Сьогодні, друзі, ми придбали ось такий бордюр, вірніше, я так захотіла. І зараз покажу, куди я його хочу приспособити. Тут 15 метрів. Є в нас ось така вхідна доріжка. Я тут постійно борюся з травою, з різними заростями. Поладити її поки що немає можливості. Колись, можливо, і буде, настане такий час. І от я купила цей бордюр і хочу вкопати його між туями і доріжкою. Тому що він місцями полопав, просів. І коли поливаю тую, вода збігає на цей асфальт. І ще в мене ось такі пересадки відбулися. Тут росла в мене дуже висока така троянда англійська. Я її викопала і пересадила ось туди далеко. Тут в мене цілий ряд троянд, і туди далі чоловік відгородив мені, буде квітничок мій в самий кінець до сусідської загорожі. А сюди посадила рододендрончик, той, що виписала в Марічки. Вона мені порадила його висаджувати в ґрунт і пізніше накрити просто агротканиною від зимових опіків. Так я і зроблю. Тут в мене буде два рододендрона, один і карликовий. Цей також невисокий, не дуже високий буде. Хризантемки біленька, така гарненька. І жовтенька скоро буде, ось-ось. Ось такі гарбузки виросли. Ця вже стигла, а ця то ще ні, але нехай стоять. Пересаджую, розсаджую і буду облагорожувати ось той куточок, ту частинку. Під стінкою будуть троянди, а там далі будемо показувати. Ось хоче розквітати вже моя хризантемка улюблена. Ось така вже ось-ось і розквітне.
Такого кольору вона буде. А погляньте, як гарно квітне біла хризантема. Вона в цьому році низенька, тому що я вже казала, її підрізала. Ну, можливо, тільки для неї посприяла та прищіпка весняна. І вже починають розквітати ось ці мої темненькі. Ось так гарно прийнялася медуночка, та, що я отримала по обміну від Наталочки. Ось так виглядає на сьогоднішній день міскантус Меморі. Гарнезний кущик злаковий. Але сьогодні я вам хочу показати рослинки, які я отримала від Басок Віти. Ось така невеличка посилочка, не тяжка, 2,54, 2 кілограми з половиною. Зараз будемо відкривати. А взагалі, чому ця посилочка, чому я її замовила? Тому що дуже хотіла садову герань. Ну, а так, щоб не виписувати вже саму герань, тоді вибрала ще у Віти деякі рослинки. Очіток Атлантик посаджу в свою кам'яну гірку, ту, що з молодилами, біля кам'яної гірки. І хоста Blue Cadet. Ось така вона зараз. Зараз я все розпакую і покажу вам, як воно виглядає. І ось такі рослиночки. Це хосточка Blue Cadet. Нічого, я посаджу, розмножу, ми це вміємо робити. Малесенька, гарнесенька, ну кущик гарний, коріннячко гарне. Так, це очиток. Я дуже люблю варієгатні рослинки, тому <laughs> ось так. Це герань садова, також мріяла про неї. І ось бузина варієгатна. Дуже гарний кущик. Дуже дякую. Дуже дякую за такі рослинки. Я задоволена.
Рекомендую. Я вже не один раз замовляла у Віти Басок, Ілонки Басок замовляла. Я задоволена їхніми рослиночками, тому можу рекомендувати. Так як в мене з'явилася нова діляночка, буду засаджувати її потрішечки. Ой, а ця бузина то взагалі бомба. Ось так виглядає пенісетум Red Hat. Вже тут колосочків наполовину поменшало, тому що ми дуже багато вже вирізали на букетики. Але все одно ще є. Погляньте, які вони гарненькі. І з'являються, з'являються ось. На цьому буду своє відео закінчувати. І хочу подякувати всім, хто в мене замовляв рослинки, хто писав мені відгуки. Дуже щиро вам дякую. Я думаю, ви також задоволені моїми рослинками, тому що висилала я їх не малесенькими, а розсаджувала такі, як для себе, які ще можна було розсадити і поділити. На цьому буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. До побачення, до нових зустрічей!